Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про прикметники з суфіксом лос в німецькій мові. Цей суфікс допомагає дуже швидко утворити прикметники, які означають без чогось. Наприклад, Sorgін – «безтурботний». Давайте подивимось на кілька корисних слів і приклади. Тож, можливі приклади є прикметника з лос, лос, безтурботний. Ich genieß den Urlaub völlig sorgenlos. Problemlos. Äh, без проблеми. Die Reparatur verlief problemlos. Schlaflos. Безсонний. Nach der Prüfung hatte ich eine schlaflose Nacht. Sinnlos. Безглуздий. Безсенсовний. Es ist sinnlos weiter zu streiten. Herzlos. Сердечний. Безсердечний. Seine herzlose Reaktion hat mich verletzt. Arbeitlos Nach dem Schließung, der firma ist er arbeitlos geworden. Zahllos безліч, незліченний. In der Bibliothek gibt es zehnlosen Bucher. Nemenlos, Ein nemen dort liegt mitten in Wald. безпорадний. Der lag hilflos am Boden бездушний, нечутливий. Зайний Антворд Варкальт ульлос. Костенлос, безкоштовний. Дерайнтрит музеєм із хайкотта костенлос. Вортлос, безмовний, мовчазний. Зідґінг творт лос Авдемцима. Отже, ми бачимо, що «лос» додається до іменника і означає без. Тобто sorgен los без турбот, шлаф лос без сну. Sin los без sensu, herzloss без серця, бездушний, хілфос без допомоги, без порадний. Ще більше прикладів. If you meet sorghum loss, we've been saying that first shlap loss. My chef is so herstecht er mich nicht. А бодайне хильфа из них хильфлос зи бедует этот мирфиль. Ринар этих ан фрьют велось, а балос.